Ти помічав, як іноді день починається не з кави, а з чийогось невдоволення? Ти тільки прокинувся, а вже хтось бурчить, знецінює, маніпулює, і ти відчуваєш, як твій спокій починає танути, ніби хтось відкрив двері в холод. Марк Аврелій писав: коли вранці прокидаєшся, думай: сьогодні я зустріну людей, що втручаються, невдячних, зарозумілих, підступних, заздрісних, нещирих. Але я знаю, вони мої брати, і ніхто з них не може завдати мені шкоди. Він не виправдовує їх, він просто бачить глибше, за їхньою токсичністю стоїть біль. Людина, яка кричить, часто кричить не на тебе, вона кричить зі своєї рани. Той, хто заздрить, просто не зміг побачити власне світло. А той, хто принижує, намагається підняти себе хоч на мить. І коли ти це розумієш, то перестаєш реагувати, бо ти вже не частина їхнього хаосу. У психології кажуть, агресія – це завжди форма захисту. Токсична людина захищається від власної слабкості, від сорому, від страху бути непоміченою. І коли ти бачиш це, ти перестаєш воювати, бо навіщо сперечатися з чиїмось болем? Ти не мусиш перемагати у чужій драмі, ти можеш просто залишитися спокійним і цим уже змінити простір навколо. Спокій – це не байдужість, це усвідомлення, що твою цінність не вимірює чужа реакція. Ти можеш залишатися добрим навіть серед злості, ти можеш залишатися чесним серед брехні. І це не слабкість, це найвища форма сили, бо той, хто володіє собою, не потребує доводити іншим, що він правий. Наступного разу, коли тебе хтось зачепить, спробуй зробити паузу. Замість відповіді вдихни, замість образи подивися, що всередині тебе реагує. Цей момент не поразка, це тренування. Як у спорті, кожен раз, коли тебе провокують, у тебе є шанс стати сильнішим. Марк Аврелій жив серед інтриг, воєн, болю, але залишався спокійним, бо розумів, світ може бути брудним, але душа ні. І якщо ти навчишся берегти свій внутрішній спокій серед токсичності, то знайдеш те, що шукають усі, внутрішню свободу. Ти вже не реагуєш, ти вибираєш. І саме це справжня сила. Якщо цей уривок відгукнувся, підпишись, щоб не пропустити наступне відео.